Питання, чи ми зможемо зробити настільки багато мультиків, щоб прям зробити багато-багато трафіку? Скільки трафіку, я не знаю, багато. Навряд чи. То що робити? Збирати команду. І це перше, найважливіше, чим я займусь. Тому мій перший крок — це буде сформувати команду. Це не просто робити мультики, це досить складний, кропітливий процес. Треба людей, які мотивовані, яким подобається грати з сенсами, яким подобається творити щось, створювати. А таких людей треба. Знайти десять людей, їдемо в темп десь два відео на тиждень, щоб так не дуже запарливо було, враховуючи, що люди на ентузіазмі та вільний час працюють. І тоді ми зможемо десь по соточці відосів на місяць постити, і чисто теоретично має воно принести необхідну суму. Але за цифри, ну прям взагалі нічого не відомо. От прям взагалі. Тобто, як десять тисяч в небо тикнув, так само мультики, перегляди, кількість відео. Тут, ну, стільки невідомих, одні невідомі. Зараз те, що я буду казати, це просто тикаю пальцем в небо. Тому ловіть невідомі. Багато невідомих. Всі. Ну, крім одного, напевно. Це є.